Жіночого одягу, вага 20 кг, ціна 5,5 євро за кілограм. Сорт у нас буде крем плюс екстра. І почнемо ми з чого? З кофтинки від H&M в розмірі S. Ось такої, типу напівлетюча миш. Йдемо далі. Далі у нас буде рубашка, сорочка. Ось така з плотного джинса якогось. Також від H&M, розмір 44. Наступні спортивні штанішки, я вже бачу, Nike. Так, в розмірі S. Опа. Такі гарні маленькі. Наступна світер, ось такий красивезний, з нашивками. Монсун, розмір М. Далі в нас будуть штанішки в такому насиченому гірчичному кольорі в розмірі 12 європейські. Добре тягнеться, так. Нічого таке. Наступне, що це в нас? Якась така кофтинка. Чи що це? Спідниця. Це у нас спідниця в'язана. Так, ще одна кофтинка. Так виглядала як світер. Так, що далі? Ще один світер. Чи туніка. Кардиганчик. Ось такий кардиганчик. Ідемо далі. Ага, комплект. Світер і спідниця. Ви поняли? Комплект попався нам. Наступна бодік. Новесенький бодік. Коштує 24 євро. Просто рубчик, дуже круто тягнеться, якісно, неймовірно. Відчувається одразу ж в руках. Ось така жіноча водолазочка базова. Ще один світер ліловий. Просто красивезний. Розмір XL. Опа, перед коротший, зад довший, гарно виглядає. Так, щось я таке витягнула цікаве теж. Також кофтинка в великому розмірі. А ну, розмір у нас 56-й. Великий розмір. Світшотик укорочений, такий базовий, я б сказала. Також від H&M. Дуже багато H&M в лоті. Ось папая новесенька. Кофтинка від папаї. А ну, євро ціна не пише. Розмір 16. Якісь іншій валюті. Так, ще одна кофтинка. Також великий такий розмір достатньо. Штанішки. Штанішки на кант. Ось так виглядають, типу брючні. Розмір 22.
Так, йдемо далі. Світер. Ой, який він красивезний, який він теплезний. Просто, дівчатка. Гляньте, він неймовірний. Тед Бейкер. Розмір 2, може 42-й. Фліска. Червона фліска. Жіноча. Також виглядає неймовірно. Ціна 5,5 євро за кілограм. В лотику у нас 20 кілограм. Світшотик темно-синенький. О, що це у нас таке гарне, тепле. Це у нас туніка ось така подовжена, ну бомбезна. Йдемо далі. Йдемо далі і далі що у нас буде? Така кофтинка. Так, ніжно-рожева. Ніжно-рожева з таким високим, класним, теплим комірцем. Ще один світер попадається. Оп. Так, а ну що ще в нас є цікавеньке? Ще один світер. Ось так він виглядає. Ну, красивий. Гарний лот, мені прям він подобається. Гарні речі, якісні. Оп, біленька така також і розміри класні, великі. Не суто маленькі, а великі і маленькі. Класно. Так, кардиганчик ще один. Оп, на гудзичках. І ще одна кофтинка. Я вам показала не ціле наповнення лотику, ще дуже багато всього залишається. Ось так воно виглядає. Тому для замовлення звертайтесь в Viber до наших менеджерів і забирайте цілий лотик жіночої краси.